Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, нашим фанатам, е, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають е, нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Е, Ну, нічия сьогодні я рахую, що по грі е, рівна була гра, по моментів була е, рівна гра. Да, може, там лівий берег може трохи більше контролював десь м'яч. Е, Ну, а так, появи- е, знаєте, сьогодні такий футбол був бойовий, дуже багато боротьби було. Ми знали, що лівий берег атлетична команда, да, много вертикальних передач, боротьбу нав'язують, тому нам сьогодні саме головне було, було не програти боротьбу і нав'язати там свій футбол. Ну, десь забракло, що у нас браку було багато там. Ну, так що я рахую, що рахунок е, по грі.
А у другому таймі ви зняли усіх лідерів майже з гри, а також гравців атаки, намагалися засушити гру і зберегти результат?
Е, ні, ми наоборот е, намагалися швидкість додати, тому що ну, розуміли, що всі устали вже, тяжка, ну, давайте так, я не привик жалітися, да, то як я підтримую слова Вернидуба, що е, всім тяжко, а на фронті хлопцям намного тяжче, ніж нам. Тому ми не жаліємось, ну просто так, у нас дорога тяжка була, да, ми в дев'ятій ранку приїхали і цілий день тут знаходилися. Ну, тому лідери десь підсіли, і ми випустили молодих е, наших футболістів і хот- хотіли вирвати перемогу, додати швидкість. Ну, раз нічия, значить, десь у нас трохи не вийшло.
Е, На жаль, в цьому сезоні вам вже не вдасться зачепитися за плей-офф до У П Л. Е, Це для вас проблема, чи все ж такої задачі не стояло перед командою?
Ні, у нас нема задачі плей-офф, у нас е, завдання е, рухатись далі потрохи, е, молодих е, гравців наших награвати, щоб вони росли і прогресували. Це саме головне. І грати кожну гру. Е, Сьогодні, я ж кажу, нема взагалі ні, ні жодної претензії до наших ні для кого футболістів, тому що вони виклались. От таку ми хочемо, щоб енергетика була в кожному матчі, щоб вони викладалися і трохи додавали майстерності. От це наше завдання.